Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні анонс сімнадцятого туру У П Л, який стане останнім в цьому двадцять третьому році. Тому будемо проводити певні підсумки вже після туру. А сьогодні буду робити прогноз на всі матчі цього туру, які будуть зіграні. На жаль, цей тур буде неповним. Матч Ел Ен Зе Минай, він перенесений, чесно кажучи, на офіційному сайті Ел Ен Зе повідомили, що це вже буде останній матч, що з Чорноморцем був останній матч саме в цьому році. Причини не написали, але гру зіграють в слідучому році. Тому Ел Ен Зе і Минай ми вже в цьому двадцять третьому році не побачимо, але є про що поговорити, друзі. Сьогодні дуже багато буде цікавих новин також після того, як ми зробимо прогноз. Тому обов'язково, друзі, залишайте свої прогнози зараз в коментарях, це дуже важливо. Пишіть їх, пишіть, що ви думаєте з приводу тих новин і по прогнозам, які я буду вам давати, ну і ваші прогнози цікаво буде почитати. Тому перед початком обов'язково лайк прожміть, підпишіться на канал, щоб не пропускати нічого. І також заходьте в Telegram, щоб отримати актуальні новини, ну і також бути в курсі, коли у нас виходить відео, коли у нас стартує пряма трансляція, там всі сповіщення приходять вчасно. сімнадцятий тур, друзі, буде розподілений на чотири ігрових дні: п'ятниця, субота, неділя і понеділок. Як ви бачите, в кожному слоті по два матчі, і в суботу тільки один Кривбас Зоря, тому що Ел Ен Зе з Минаєм не будуть грати в цьому році саме матч сімнадцятого туру. Тому ми відразу переходимо до одного з найцікавіших матчів цього туру, це Полісся Дніпро один, друзі. І тут ми отримуємо відповідь, чи, нас, чи настільки серйозною силою зараз виявляється Полісся, після того, як вони втратили очки в останньому турі, і чи серйозні амбіції, і чи справжній зимовий чемпіон Дніпро один. Він повинен продемонструвати саме в матчі проти Полісся от свою здатність і силу на фоні інших команд, тим більше після поразки проти Ворскли. У Полісся зараз теж результати не найкращі в плані того, що вони не виграють два матчі поспіль, але це були дві нічиї з Шахтарем і з Вересом. Так от, в Дніпра один ситуація зовсім інша, тому що вони до цього вигравали-вигравали, а тут бац, програш проти Ворскли один два. Ну і очна зустріч між ними, до речі, була остання двадцять сьомого вересня, зовсім недавно. І тоді Полісся перемогли два один. Це теж потрібно пам'ятати, це буде дуже серйозне протистояння. Я думаю, що це точно матч туру. Якщо робити прогноз саме на цей матч, ну, чесно кажучи, Полісся сподобалося навіть матчі проти Вереса, де вони зіграли в нічию, тому що вони мали б закривати гру ще до фінального свистка, там забивати пару м'ячів, і, в принципі, у Вереса шансів не було. Але Полісся, чесно, сподобалося в плані матчів проти сильних команд. Той же Дніпро один вони обіграли. Шахтарем, як вони, в принципі, прагматично, але грали доволі непогано. Тут Дніпро один, який буде, захоче дійсно продемонструвати, що вони є зимовим чемпіоном. І я ставлю тут на перемогу Дніпра один. Думаю, що вона така сама буде вирвана, як в Полісся була в першому їхньому матчі два один. А тут буде навпаки, Дніпро один переможе. Я думаю, що вони зможуть, ну, ці свої останні сили віддати в цьому році і налаштувати Максимов зможе на всі двісті відсотків колектив задля того, щоб зберегти місце перше, ну, бодай до, не знаю, до лютого, да, там, до березня, коли там матчі всі інші дограють, Шахтар і Київське Динамо. Тому мій прогноз на Дніпро один, я думаю, вони переможуть. Слідуюче протистояння у нас андердога і лідера Шахтар Верес. Тут, я думаю, все зрозуміло. Шахтар має забирати три очки. Шахтар, в принципі, проти дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв доволі непогано, особливо, ну, в другому таймі, давайте так, непогано зіграв. Верес, да, в них зараз результати трошки кращі, ніж до цього. Вони обіграли дев'ятнадцять двадцять п'ять. Нічия проти Полісся, але, чесно кажучи, мені не сподобалось, не сподобався Верес проти Полісся. Верес проти дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну це був матч, де команда грала в більшості всю гру. Шахтарем, ну, треба сідати в автобус, треба грати низьким блоком, грати на контратаках, як це робив дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чи вийде в Шахтаря? Тут уже питання, знову ж таки, переламати свого суперника, як це сталося з дев'ятнадцять двадцять п'ять, подивимося. Можливо, щось цікаве придумає Лавриненко і зможе десь перетиснути, тому що він навіть в Інгульці, я пам'ятаю, коли і Динамо обігрував тоді Інгулець з Лавриненком, він, в принципі, десь знає, як потрібно грати проти таких топових команд в У П Л, і я пророкую тут непросту перемогу Шахтарю, але це повинно, повинні бути три очки. Шахтар по-інакшому не може, тому що вони і так уже далеко відпустили своїх суперників, які вже вище в турнірній таблиці, ніж сам Шахтар. Далі мав би бути матч Л Н З Минай, але його перенесли, тому ми відразу переходимо до Кривбаса і Зорі, друзі. По Зорі там є цікава інформація з приводу нового головного тренера, ми її обговоримо в кінці відео, ставимо як новину. А тут суто по матчу, якщо говорити, ну це знову ж таки, да, андердог, да, лідер чемпіонату зараз на даний момент Кривбас разом з Дніпром один знаходяться на першому місці, в них по тридцять три очки. Зоря це п'ятнадцяте місце і, в принципі, команда, яка давно не перемагала, якщо чесно, чотири матчі поспіль вони вже в чемпіонаті не можуть виграти. А якщо взяти навіть Єврокубки, то це взагалі шалена серія без перемог. Тобто вони двадцятого жовтня востаннє перемагали Оболонь чотири два і обіграли Маріуполь в Кубку нуль один. Тобто це останні звитяги Зорі. Ви розумієте, наскільки це давно було? І що цікаво, з восьми матчів Зоря змогла зіграти в нічю тільки двічі. І то проти Руха, і проти Вереса. Тобто в Зорі жахливі результати. Між собою Кривбас Зоря грали якраз шостого серпня, і тоді Зоря програла один три Кривбасу. Тобто Кривбас тут є фаворитом. Кривбас – це команда, яка знаходиться на першому місці. З огляду на той бардак, який відбувається в Зорі, з огляду на те, що вони ще й досі не призначили тренера, я думаю, це буде зроблено вже під зимові збори, буде вже новий тренер, я думаю, але жодних передумов немає для того, щоб Зоря перемогла Кривбас. Тому я ставлю тут на Кривбас, поки цей бардак буде продовжуватись в Зорі. От, поки, ну, там, там взагалі немає гри. Розумієте, команда дуже низько зараз опустила планку свою. Вони не грають в той футбол, який грали навіть влітку, розумієте? І там, там було цікавіше, як на мене. Зараз взагалі команда не пойми, що грає, тому і результати такі навіть в чемпіонаті з тими командами, з якими, здавалося б, треба брати три очки. Тому Кривбас, як на мене, тут має, знову ж таки, це не буде так легко, мені здається, але Кривбас продемонстрував, що характер команди є. Я думаю, вони заберуть три очки собі і не відпустять далеко Дніпро один і інших своїх суперників. Наступне протистояння, ну воно дуже класне. Ворскла буде грати проти Руха. Це дві команди, які зараз знаходяться в предтопі. Рух трошки вище, в них двадцять п'ять очків. І, що цікаво, в обох команд по шістнадцять повних зіграних турів. За це респект командам, звісно. От. І Ворскла двадцять два очки, у Руха двадцять п'ять. Тобто це боротьба за топ п'ять зараз буде. От хто переможе, той, звісно, буде мати кращі шанси вже весною працювати над тим, щоб потрапити в Єврокубки. Так от, у Ворскли зараз дуже хороша форма. Команда не програє з двадцять п'ятого жовтня. Востаннє вони Дніпро один тільки поступилися, і то два три. Після цього, да, були нічиї, через раз перемоги. От, і в них так от працює, знаєте, зараз нічия, перемога. Якщо зараз у них матч нічийний, то наступний матч вже повинен бути переможний. Останнє вони перемогли якраз Дніпро один. Тобто, якщо керуватися цією схемою, наступна гра для Ворскли має бути нічийна. І, в принципі, воно десь так і логічно виглядає. У Руха теж результати не дуже, вони два матчі не виграють. От, і вони програли Динамо і зіграли нічию з Зорею. Але, ну, знаєте, тут виділити когось з фаворитів не можна. Хоча Ворскла, от якщо вони так будуть грати, як грали проти Дніпра один, ну, це команда, яка буде претендувати на топ п'ять сто відсотків. І, в принципі, по підбору виконавців, якщо порівнювати з іншими командами, да, це серйозний колектив, і Скрипник, ну, нарешті десь знайшов цю комбінаційну гру і реалізацію саме матчі проти Дніпра один. Як це буде проти Руха, ми подивимося. Я прогнозую тут гольову нічию. Думаю, що команди будуть боротися до останнього, але ніхто не зможе перемогти. І думаю, що ну, один один, два два, можливо, щось таке ми побачимо. Далі у нас матч Чорноморця і Колоса, друзі. Тут, звісно, розпад Чорноморця, тому що чотири поспіль поразки терпіти вже не можна. Хоч треба якийсь позитив Григорчуку зараз додати команді. Мені здається, йому треба зараз навіть зациклитись більше на результаті, а не на грі.
Тобто максимально спростити так гру, щоб дати хороший позитивний там результат і виграти у Колоса. У Колоса виграти не так просто. В принципі, це вдавалося в чемпіонаті востаннє тільки Кривбасу. В принципі, Шахтарю. Тобто, щоб ви розуміли, і ці команди Динамо не змогли обіграти Колос. Хто з ними тільки не грав. Полісся не змогли обіграти Колос, Верес не зміг обіграти Колос, Дніпро один не зміг обіграти Колос. Тобто, що б ми не говорили про Колос, що це команда нічия, що це команда, яка грає в нецікавий футбол, що це команда там при стандартах тільки щось створює, але є там підбір виконавців, яка, який не дає просто так тиснути і обігрувати Колос. Розумієте? Там, хто б що не говорив, але в захисті побудовано доволі організовану гру. Побудовав, побудував саме Вишняк, і останній матч вони зіграли теж в нічию проти Оболоні, і пропускає команда дуже мало. Тобто, ну, в останній їм закидав Кривбас три м'ячі. Оцей. І після цього вони максимум один гол пропускали, та й забивають теж, якщо чесно, дуже мало. У Чорноморця ситуація кардинально інша, тому що вони що забивають багато, а пропускають ще більше. Що очікувати в цьому матчі від двох протилежних команд, я не знаю. Хто кому нав'яже свій футбол. Хочеться, щоб свій футбол нав'язав саме Чорноморець Колосу, а не Колос Чорноморцю, бо це тоді ми побачимо стандартні нуль нуль чи один нуль перемогу Колоса. А Колос вміє вбивати все найкраще в атакувальному, яскравому комбінаційному футболі. Колос – це просто антифутбол, який працює. Та, не завжди переможно, але це працює в чемпіонаті. Це команда, яка теж старається боротися за, ну, там, за топ сім, давайте говорити прямо. Що очікувати? Мені дуже складно давати прогноз. Мені цікаво, що ви напишете. От ваші прогнози, хто вгадає результат цього матчу, ну, блін, це, це для мене буде, якщо не буде нічиї, давайте так. Хто вгадає переможця, якщо хтось переможе в цьому матчі, ну, це буде фантастика, тому що для мене дуже складно. Я б хотів би, щоб виграв Чорноморець, чесно, це мої такі хотілочки. Але якщо подивитися суто на те, що відбувається, суто на те, як грає Колос, я думаю, що ми знову побачимо нічию. Або Колос все-таки нав'яже оцей свій футбол і, в принципі, на цьому Чорноморець закінчиться. Колос заб'є десь свій стандарт, чи то заробить пенальті, один нуль, сяде в захист, до побачення. Все, можна виключати матч. Я більше схиляюся до такого результату. шістдесят на сорок, що Колос перетисне. Якщо ні, то це буде, можливо, навіть голова, гольова нічия, але це буде нічия. Тому що, ну, Чорноморець поки що дуже багато провалів в захисті, а Колос провали в захисті любить. Дуже сильно, особливо при стандартах. Пишіть ваші прогнози, цікаво почитати. Наступний матч команд сусідніх. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Олександрії, друзі. У дев'ятнадцять двадцять п'ять п'ятнадцять зіграних турів, п'ятнадцять очків. У Олександрії так само зіграно турів, але очків тринадцять. Ну і команда Олександрії, чесно кажучи, от останню гру не змогла витримати натиск Кривбаса і програли, закамбечив там, закамбечила команда Вернидуба. В дев'ятнадцять двадцять п'ять теж результати не йдуть. З різними суперниками, Шахтарем, з Поліссям, да, сильні, але і з Вересом матч був, де Правда, в меншості програли. Тому тут от дві команди, яким теж дуже треба очки. І знаєте, я ризикну тут поставити все-таки на Олександрію, яка, да, десь не сконцентрована, десь недосвідчена ще, десь не зіграна, але я думаю, що в кінцівці команда Ротаня зможе дати позитивний результат. Скоріше за все, він буде гольовим. Я очікую тут голи. І це попри те, що Олександрія, ну, не завжди в матчах Олександрії, м'яко кажучи, можна побачити гольову феєрію, але останній матч показав, що, в принципі, десь може таке бути. Єдине, що не хочеться, щоб Олександрія, якщо перша заб'є, знову так само, як проти Кривбаса сіла. Я думаю, Ротань не буде цих помилок припускатися, і я надію, що якщо один забили, то й далі треба йти забивати другий, а не сідати, захищати оцей от єдиний гол, який ти можеш втратити, і, в принципі, втратити вже в кінці матчу все. дев'ятнадцять двадцять п'ять, чесно, розчарували проти Шахтаря, я очікував набагато більшого. Да, я не очікував, звісно, що хтось каже, там, блін, що ти хочеш, щоб вони обіграли Шахтар? Ні, але команда просто нічого не створила, розумієте? І останні матчі теж показують. В принципі, у команди є е, певні проблеми зараз, там і з форвардами, я вважаю, Борячук зараз не, не дуже вражає його гра. Так само і Сидоров, він, він зараз в основному з запасу виходить, тобто форварди не дуже забивають, да, фланги вже не так працюють, там Ростислав Русин, його підключення, його там зміщення в центр, удари, хоча з Вересом певні моменти працювали, але от Шахтарем вже перекрили. Олександрія – це команда, яка може зіграти в різний футбол, вони можуть як і прагматично, так і контролювати, в принципі, доволі гнучка команда. Але як от Олександрія буде грати проти дев'ятнадцять двадцять п'ять, я думаю, що це буде сценарій приблизно рівної гри, але перетисне команда Ротаня і виграє. Я думаю, що саме так буде, тому пишіть теж свої прогнози на цю гру. І остання гра, яка має відбутися в сімнадцятому турі, це матч «Динамо-Оболонь». Київське дербі, друзі. І оце той випадок, де очікуєш дійсно класної боротьби. Востаннє вони зустрічались, що, що правда, в Кубку України двадцять сьомого вересня. Тоді Оболонь переміг Динамо. І в Динамо дуже серйозний зуб зараз на Оболонь. Плюс, який матч вони видали четвертого серпня тоді проти Динамо. Да, чотири два програли, ну з яким настроєм, як Оболонь тоді грав, як команда Іващенка все показувала, ну це класно було. І чесно, в Оболоні не виходить грати проти рівних собі там чи, чи трішки сильніших суперників. Бо в них дуже здорово виходить грати проти сильних суперників. І ми це е, якраз мали змогу бачити саме проти Динамо. От саме проти Динамо в Оболоні пре, розумієте? Зараз в київської команди остання гра була двадцять шостого листопада проти Руха.
От, тому що проти Миная ж тоді гру перенесли, ми говорили про це в огляді. Так от, в Динамо при Шовковському два матчі. І два переможних, два забитих м'ячі, нуль пропущених. Класно. І тут Оболонь, який, в принципі, може вказати на проблеми зараз команди Шовковського. Я думаю, я ставлю на те, що Динамо, да, переможе, але це знову буде такий цікавий видовищний матч, де Оболонь буде огризатися до останнього. Оболонь заб'є, я впевнений. Але київське Динамо за рахунок класу, звісно, повинні перемагати. Тут ніяких жодних сумнівів не повинно бути. І Динамо має, ну, уже підніматися в топ п'ять. Я думаю, це і станеться саме в цьому турі. Тому, друзі, прогнози на сімнадцятий тур у мене саме такі. Давайте переходити тепер до новин. Найцікавіших новин, які сталися там за останні два-три дні. Розпочнемо з трансферної новини. Генеральний директор Кривбаса Володимир Баєнко прокоментував зацікавленість інших клубів до легіонера із Кривбаса, до Дібанго. Друзі, цитую зараз його, йому запитали, чи правда, що на грі проти Миная були присутні скаути Базеля. Володимир Баєнко відповів, наскільки мені відомо, так, дивились наживо, але й за іншими нашими гравцями стежать скаути, не тільки за Дібанго. Також він наголосив, що дуже великий інтерес зараз саме до Дібанго, а також до багатьох інших гравців з боку інших клубів. Кривбас наразі лідер У П Л, тому це не дивно, говорить Баєнко. Також його запитали, чи багато чуток і роздумів ходить стосовно ймовірної суми трансферу, на що він відповів, що в принципі ця сума повинна бути більша, ніж зараз пропонують за того ж самого Дібанго. Тому, друзі, де б ви хотіли бачити цього легіонера? Як ви вважаєте, чи заграв би умовний Дібанго зараз в Шахтарі зліва в захисті? Як ви вважаєте? Чи то в Дніпрі один? Чи, можливо, ну, в принципі, в той же Базель швейцарський, але було б цікаво подивитися на цього легіонера, якісного лівого захисника саме в якихось, ну, сильних клубах. Хоча я, я думаю, що ну, Кривбас реально зараз іде на першому місці. Що може бути краще для нього на даний момент? Який може бути Шахтар там чи Динамо, якщо Кривбас дійсно теж бореться за чемпіонство. Ще одна трансферна новина про Іллю Квасницю. Нещодавно дав інсайт Віктор Циганик. Віктор Циганик. Оце я... <laughs> Вибачте, Віктор Вацко, який заявив про інтерес з боку Жирони до українця, і сам Ілля Квасниця на це зреагував. Він відповів, що мною цікавляться в Іспанії, не знаю нічого, я про це вперше чую. Зараз я повністю сконцентрований на виступах за рух, тобто така банальщина, я думаю, можливо, і він щось і знає. Наскільки це правдива інформація теж, чи можна їй довіряти, але в будь-якому випадку, ну, Квасниця може стати спадкоємцем Циганкова, друзі, тому що я вважаю, що до Циганкова і взимку можуть бути е, серйозний інтерес і пропозиції, влітку сто відсотків, і, і Довбика, і Циганкова будуть торгувати більш сильні команди, можливо, з Ла Ліги, можливо, з інших ліг.
А можливо, в Ман-Сіті заберуть обох. Десь на цей ринок Жирона зараз український, можливо, буде і виходити, і забирати наших там талантів, які можуть закрити ту чи іншу позицію. І взагалі мені здається, що Квасниці пішло б в Ла Лізі, йому підходить цей стиль гри. Він такий доволі тонкий футболіст, дуже здорово е, розуміє командну гру. В принципі, дриблінг фантастичний, швидкість дуже хороша, є непоганий удар, передача, тобто все є для того, щоб демонструвати якісний рівень футболу в топ п'ять чемпіонатів. Головне зараз не опускати голову, продовжувати працювати так, як він це робить і за молодіжну збірну, і за рух, а там правильно він робить, що сконцентровується зараз на виступах саме за рух. Я думаю, що якщо будуть пропозиції, то він про них дізнається. Трансферні новини не покидають У П Л, друзі. Таліан Сефері може повернутися в українську прем'єр-лігу і не тільки до Ворскли. Тут є новина, що ним цікавиться Дніпро один, і що прям взимку він може повернутися. В нього ще рік контракту з Ворсклою, і він сам прокоментував це, сказав, що у мене ще рік контракту з Ворсклою. Тож подивимося, що станеться в майбутньому. На даний момент він виступає в оренді в еф ка Бані Яс. Орендна угода розрахована до кінця червня наступного року. Взагалі футболіст доволі яскравий. Був в Ворсклі, це був найкращий футболіст і легіонер цієї команди, один з найкращих в У П Л в минулому сезоні. І дуже шкода, що ми втратили такого гравця. Я думаю, Ворсклі він зараз допоміг би сто відсотків. Там якраз такого гравця по плану футболіста не вистачає. Тому перехід його в Дніпро один чи то повернення в Ворсклу, подивимося, друзі. Як, який вам варіант найбільше подобається, пишіть. Олександрія провернула перший трансфер, друзі, зимовий трансфер. І це повернення до українського футболу. Кого б ви думали, півзахисника Дениса Костишина, який повертається до Олександрії з С Ш А. Він грав в якому там другому чи третьому дивізіоні. І за офіційними даними контракт футболіста з клубом розрахований на півтора роки з першого січня двадцять четвертого до тридцять першого травня двадцять п'ятого. Костишину двадцять шість років, він вже виступав за Олександрію, він знає, що таке У П Л, це досвідчений футболіст, друзі. Тобто, а Олександрії зараз таких не вистачає, дуже не вистачає. Мені от дивно, чому його тоді відпустили, от, і не дали йому шансу, хоча він сам, напевно, хотів піти. Але для Ротаня це дуже круте підсилення взимку буде. Ну і ще один Костишин, тільки старший тренер. Він може очолити Зорю, друзі. Так, це буде новий тренер, скоріш за все, Луганської Зорі вже взимку. Можливо, навіть на матч, який відбудеться в У П Л ось зараз. І його напряму запитали, ви очолите Зорю? Він відповів, я сам не розумію, звідки така інформація з'явилась, сміється. Ігор Циганик повідомив про це. Чи не підтверджуєте, питають його. Він говорить, можливо, він що знає, але зі мною ще ніхто не виходить на зв'язок. Не знаю, говорить Руслан Костишин. Ну і говорить, що працювати хочеться, тому я розгляну будь-які варіанти. Чекаємо на те, кого може очолити цей тренер. Ми пам'ятаємо Колос при ньому. І от Колос при Костишині, ну це найяскравіше, що в принципі в цій команді було. Те, що зараз демонструє Колос, ну, Та, результати, можливо, десь вони є, але по грі, ну, це, це реально <laughs> важко дивитись. Ще одне придбання для Ротаня, друзі. Дуже серйозна команда підсилюється, і це на фоні тих поганих результатів. Олександрія підписала еквадорця. І він, до речі, міг опинитися в Іспанії або в Нідерландах. Е, опорний півзахисник Медісон Хуліо, друзі, підписав контракт з Олександрією на три роки. Йому двадцять шість років. Він останнім часом виступав в себе на батьківщині за Ель Насьонал із Кіто. І сам футболіст підписав е, з командою на три роки контракт. Ну і його агент якраз і сказав, що він відправляв профіль Медісона у кілька місць в Польщу, також в Іспанію та Нідерланди, але Україна і Олександрія була, напевно, більш наполеглива і підписала цього футболіста, друзі. Тому, незважаючи на те, що зараз є погані результати у команди, незважаючи на те, що, в принципі, Олександрія, ну, реально на дні турнірної таблиці, не знаю, чи це під Ротаня трансфери робляться, але кредит довіри до Ротаня шалений, як на мене. В принципі, трансфери робляться. Костишин, зараз Хуліо в опорну зону. Подивимося на нього, тому що лівого захисника вже підписували там з Венесуели чи звідки. Ну, поки що не дуже пішло. Але, можливо, тут буде вдалий трансфер, друзі. Тому такі от останні новини, такі останні трансфери. Я думаю, що останній сімнадцятий тур в цьому році буде дуже цікавим. Огляд у нас вийде, як завжди, все по графіку, тому не пропустіть. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої прогнози, свої коментарі. Цікаво буде почитати вашу думку. Всім до нових зустрічей, зустрінемось уже на слідуючих прямих трансляціях і відео.